Одним із символів осені є хризантеми, які рясно квітнуть з початку осені аж до заморозків у яскравих кольорах сезону. Червоний, золотий, помаранчевий або фіолетовий цвіт покриває темно-зелене листя, створюючи закруглену форму, ідеальну для привітання біля вхідних дверей або прикраси садових клумб. Для такого рясного цвітіння потрібно багато енергії, тому своєчасне підживлення допомагає посилити ефект. Завдяки простому та стратегічному використанню органічних добрив улюблені хризантеми квітнуть усій сезон. Роль добрив для хризантем. У багатій органікою, гумусній ґрунті хризантеми не потребують додаткового підживлення для росту та цвітіння. Вони можуть мати вільно розлогу форму з характерним килимком осінніх квітів. Мені подобається такий природний вигляд біля стін або країн клумб, де листя пом'якшує контури, а квіти додають несподіваності. Однак добрива дають більше перевагу, ніж просто посадка і забуття. Додаткові поживні речі підтримують міцні стебла та ще більше рясне цвітіння. Запобігають передчасному зацвітанню, стимулюючи листковий ріст до появи бруньок. Забезпечують міцні рослини зі свіжим зеленим листям та більшою кількістю бруньок. Комерційні виробники покладаються на добрива, щоб отримувати ідеальні зразки, які ми бачимо восени. На щастя, у домашньому саду додавання добрив менш інтенсивне від органічних покращень ґрунту до рідких підживлень. Мірність та види добрив. Якщо добрива стимулюють ріст, то їх надмірна кількість або неправильна година внесення можуть зашкодити. Занадто багато азоту призводити до надмірного росту листя та стебел, які часто виходять слабкими через швидкий ріст. Результат – витягнуті, слабкі гілки. Перевищення добрив зменшує кількість бруньок, що призводити до меншої кількості квітів. Надмірна кількість солей у ґрунті пошкоджує коріння. Хоча підживлення хризантем це просто, час і спосіб внесення важливі. Підживлення корисне під час вегетативного періоду, забезпечуючи азот і калій для здорового розвитку листя та коренів. Перед посадкою додайте компост або органічні матеріали. Кров'яне борошно, кісткове борошно або зелені піски допомагають збільшити кількість доступних поживних речей. Виберіть свій улюблений спосіб внесення добрив. Види добрив для хризантем. Покращення ґрунту під час посадки або як верхній шар. Компост. Листовий перегній. Кров'яне борошно. Кісткове борошно. Зелені піски. Люцерна.
Гранульовані добрива з контрольованим вивільненням. Гранульовані добрива з повільним вивільненням. Рідкі підживлення, водорозчинні, рибачий екстракт, водорості або компостний чай. Коли підтягувати хризантеми? Загальне правило підбивати хризантеми до появи бруньок і до літньої спеки. Це означає внесення добрив навісні та влітку, залежно від типу. Ті рослини, які ви плануєте викинути наприкінці сезону, не зажадають підживлення. Завжди дотримуйтесь інструкцій щодо внесення, щоб уникнути перевищення норми. Використовуючи співвідношення ен пе ка, азот-фосфор-калій, обирайте майже збалансовану формулу. Азот стимулює ріст листя та стебел, фосфор, коренів і цвітіння, калій, міцність стебел. У випадку з хризантемами варто уникати занадто високого вмісту фосфору, пі, щоб запобігти передчасному цвітінню на початку сезону. Загальні терміни внесення залежно від типу. Гранульовані добрива з контрольованим вивільненням, наприклад, десять десять десять, сім, шість, п'ять, шість, два, чотири, навісні, квітень-травень та влітку, червень-середина липня. Рідкі підживлення, наприклад, п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять, щомісяця з квітня-травня до середини липня, коли починають формуватися бруньки. Гранульовані добрива з повільним виведенням, наприклад, десять десять десять, вісім, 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 дванадцять, шість, шість, один раз на сезон, навісні. Гранульовані добрива з контрольованим виведенням діють кілька місяців, активніше при температурі вище двадцять один градус Цельсія та під час дощу чи поливу. Повільно діючі добрива працюють увесь сезон, вивільняючи поживні речі поступово. Рідкі підживлення швидко всмоктуються кореням і листкам, тому їх вносять частіше, раз на місяць. Стадія росту. Для садових посадок і контейнерних композицій використовуйте збалансоване добриво під час посадки. Якщо пересаджуєте розділені рослини або куплені в розпліднику, зачекайте кілька тижнів перед внесенням добрив. Молоді саджанці потребуватимуть часу для вкорінення, а готові до продажу рослини вже отримали підгодівлення перед цвітінням. Для багаторічних хризантем полагодьте підживлення навісні, після заморозків, коли нові пагони досягнути десять-п'ятнадцять сантиметрів у висоту. Припиніть підпинання, коли почати формуватися бруньки на качані або всередині літа. На цьому етапі рослини повинні спрямовувати енергію на цвітіння, а не на ріст листя. Також це дає їм перерву під час спеки, коли ріст сподівається. Восені можна використовувати добриво з високим вмістом фосфору, щоб стимулювати ріст коренів, не бажаючи цвітіння. Як підтягувати хризантеми?
Вносьте добрива вранці, унікальні спекотних сонячних променів. Ідеальні умови похмура погода, щоб запобігти опікам. Після внесення гранульованих добрив обов'язково полийте рослини. Під час посадки, особливо у бідний ґрунт, внесіть нуль цілих п'ять десятих – нуль цілих сім десятих кілограма на десять квадратних метрів і перемішайте з ґрунтом. При використанні гранульованих добрив розподіляйте їх рівномірно навколо основи рослини, подалі від стебел. Так ви уникнете гарячих точок та пошкоджень. Рідкі добрива використовуйте як позакореневе підживлення або для поливу під корінь, розпилюючи на листя та ґрунт. Рослини швидко поглинають рідкі поживні речі, тому їх вносять частіше, ніж гранульовані. Враховуйте pH. Хризантеми віддають перевагу багатим, суглинковим ґрунтам з хорошою дренажною здатністю. Вони добре ростуть у нейтральних або слабокислих ґрунтах з pH між шість цілих п'ять десятих і сім цілих нуль десятих. Якщо ваші хризантеми жовті, незважаючи на підживлення, і проблема не в надмірному або недостатньому поливі, можливо, pH незбалансований. Корисні мікроорганізації найкраще працюють у нейтральних або слабокислих ґрунтах. Неправильний рівень кислотності або лужності впливає на здатність коренів поглинати поживні речі. Якщо ваш ґрунт лужний, високий pH, вище сім цілих п'ять десятих, поживні речі менш доступні для коренів. Результат – жовте листя, хлороз та слабкість. Для короткострокового виправлення внесіть залізо. Додавання сережки знижує рівень pH з часом. У кислих ґрунтах низький pH, такі макроелементи, як кальцій, фосфор і магній, стають меншими. Надмір алюмінію може призвести до токсичності. Для виправлення ситуації додайте кальцій, яєчна шкаралупа та магній, англійська сіль. Внесення вапна восени допомагає збалансувати pH на наступний сезон. Найкращий спосіб визначити pH – це аналіз ґрунту. Домашні тест-набори або лабораторні дослідження допоможуть оцінити стан ґрунту та визначити необхідні покращення. Догляд після цвітіння. Найкращий час для посадки хризантем восени або навісні. Посадка восени може бути ризикованою, оскільки більше енергії йде на цвітіння, а не на вкоріння. Щоб захистити коріння, вкрийте їх кулею мульчі. Після сильних заморозків обріжте стебла, коли рослини переходять у стан спокою. Додайте легкий шар мульчі або хвойних гілок для додаткового захисту від морозів.
Хризантеми можуть зимкувати і у контейнерах. Пересадіть куплені рослини у більший горщик. У холодному кліматі перенести їх у прохолодне приміщення, наприклад, у гараж або підвал, до встановлення тепла навісні. Періодично перевіряйте вологість ґрунту, щоб коріння не пересихало. Підтягування починайте лише навісні, коли рослини знову опинятися на вулиці. Основні висновки. Міцні хризантеми не зажадають добрив, якщо ґрунт багатий на поживні речі. Але для міцних стебел і рясного цвітіння можна використовувати органічні покращення, гранульовані або рідкі підживлення. Вносьте навісні та на качані літа, залежно від типу добрив. Використовуйте під час посадки та вегетативного росту до появи бруньок. Насолоджуйтесь рясним осіннім цвітінням перед тим, як відправити багаторічні рослини на зимівлю.